День миру. Це щорічне свято відмови від насильства і припинення вогню. Щороку, двадцять першого вересня, люди в різних куточках земної кулі так чи інакше віддають данину миру. Це свято покликане змусити людей не тільки задуматись, але й зробити щонебудь заради миру. Випускаю голуба високо у небо, хай летить ця пташка у світи далеко. Мир нехай у кожну принесе хатину, хай живе щасливо на землі людина. Злітають білі голубки у чисте і безхмарне небо, несуть на крилах мир усім. Це головне, що людям треба. Бажаємо нашій Україні спокою, затишку, порозуміння, згоди, дружби, радісті, щастя. Мирного неба тобі, Україно!
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі. Не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку, Бо разом ми сила і серце запалив своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле. Миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле. Миру нам сьогодні треба. Нас Україна одна, ми в цій країні єдині, Боже, храни Україну. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.